Ледь не до середини тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років у густих борах Західної України діяли чудово організовані, законспіровані озброєні групи слов'янських мутантів-бандерівців. Переодягнувшись у форму російської армії, вони вирізали цілі селища. Серед них практикувалися темні сатанинські обряди до християнської епохи. Окремі бандерівці їли людські серця, входячи у транс, і вигукували закляття демонічною мовою. Так, це абсурд, але саме таку інформацію можна знайти у російських книжках про діяльність українських націоналістів. Конкретно цей російський так званий автор під псевдонімом Максим Калашніков писав про Службу безпеки ОУН та їхню діяльність у середині тисяча дев'ятисотих років. Ес Бе ОУН, як і чимало інших закордонних спецслужб, діяли в особливих умовах. У них не було власної держави, чітко визначеної території, єдності врешті-решт. Але вони змогли компенсувати брак професіоналізму революційним ентузіазмом, вірою у правду і повною відданістю українській справі. І надзвичайно велику роль у їхньому житті та діяльності відіграли хитрість, винахідливість, а у деяких випадках навіть і жорстокість. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а у цьому відео ми поговоримо про мою улюблену саморобну спецслужбу – Службу безпеки ОУН. Адже це організація, яка, не маючи ні професійних кадрів, ні фінансування, ні можливостей, півтора десятиліття самотужки протистояла спецслужбам Польщі, Угорщини, Румунії, Чехословаччини, а ще німецьким гестапо та Абверу і радянським ен ка ве де та ем ге бе. Як, чому та за яких обставин з'явилася Служба безпеки ОУН? Чим вони взагалі займалися? Як агенти боролися з німецькими та радянськими спецслужбами? А як проводили внутрішні чистки і до чого це призвело? Та зрештою, чому зникла одна із найгеніальніших спецслужб двадцятого століття? Я довго думав, із чого взагалі почати розповідь про Службу безпеки Організації українських націоналістів, і вирішив, що найкращий варіант – це Відень на початку тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Саме тоді відбувся перший конгрес українських націоналістів, на якому були присутні представники основних націоналістичних організацій – Легія українських націоналістів, Союз української націоналістичної молоді та Українська військова організація. На цьому засіданні оголосили про створення Організації українських націоналістів. Керівником проводу ОУН обрали полковника Євгена Коновальця, який до того очолював УВО. Новий рух одразу ж окреслив головні напрямки роботи. Серед основних завдань – боротьба із окупантами за утворення української держави, єдність і соборність нашої країни, дисципліна у військовому житті, а також боротьба із сепаратизмом. Євген Коновалець став лідером, який намагався майстерно об'єднувати довкола себе українців і, що найголовніше, згладжувати гострі кути в ОУН. Там ж теж було чимало розбіжностей в ідеології. Наприклад, молоде крило ОУН, яке діяло на теренах Галичини, мало кардинально інші погляди на життя, ніж провід в еміграції. Це, до речі, були кадри із документального фільму про ес бе ОУН «Зачинені двері». Рекомендую до перегляду. Так от, на цих розбіжностях вирішили зіграти радянські спецслужби.
Завдання номер один для них – ліквідувати Коновальця. Їм ж не потрібен був чоловік, який зможе об'єднати українців.
тисяча дев'ятсот тридцять третього року у Москві за наказом і під контролем Сталіна розробили спецоперацію щодо ліквідації Коновальця. двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року у нідерландському місті Роттердам у ресторані «Атланта» радянський агент зовнішньої розвідки дав провідникові ОУН Коновальцю коробку цукерок із запискою «Від друзів», а у ній був вибуховий пристрій.
Коновалець, до речі, знав, що на його життя московити планують замах, і він завжди був обережний, але не цього разу. Агент Павел Судоплатов втерся у довіру до Коновальця, і коли коробку передавав, це не викликало підозр. А як тільки її перевернули у горизонтальне положення, у дію пішов годинниковий механізм, який і призвів до вибуху. Убивство першого лідера ОУН підштовхнуло на думку, що організація має мати власну службу безпеки, яка оберігатиме керівників і стежитиме за тим, щоби ворожа агентура не пролазила до лав націоналістів. На той момент, а це орієнтовно початок тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, на заході нашої країни вже діяла референтура Служби безпеки ОУН. І кожен націоналіст був зобов'язаний повідомляти референту про усі підозрілі прояви чи маневри. Та у тому ж таки тридцять дев'ятому на з'їзді Конгресу українського студентства у Львові поляки арештували главу цієї референтури. А це призвело до ще більшого розколу всередині ОУН. Керівництво в еміграції на чолі з Андрієм Мельником намагалося нав'язати свої погляди і хилило у бік Німеччини. А молодь на чолі зі Степаном Бандерою закликали покладатися на власні сили. Через це стався розкол, і ОУН розділилася на ОУН-М, тобто мельниківці, і ОУН-Б, бандерівці. Які у них погляди, бачення майбутнього і ставлення до боротьби – це тема взагалі для іншого відео. Адже у цьому випадку ми говоримо виключно за спецслужбу. Більшість тих членів, які стали співробітниками майбутньої служби безпеки, підтримували саме Степана Бандеру. І нерідко влаштовували внутрішні чистки проти мельниківців. Про це ми теж поговоримо, але пізніше. Важливим фактором також є те, що із початком Другої світової жодна держава не підтримала ідеї незалежності України. ес ер ес ер, Польща та Німеччина мали різні погляди на майбутнє нашої країни, але у кожного були свої плани. ес ер ес ер, втрачаючи Україну, автоматично втрачає найбільшу державу і найбагатші області. Польща мала мрію створити країну від моря до моря. Позиція Німеччини була більш ніж зрозумілою. Місця для України там не було. А західним країнам, які й самі страждали від окупації, взагалі не було діла до нашої незалежності. Тож на плечі новоствореного відомства ліг важкий тягар – боротися проти всіх, щоби Україна жила. Взагалі, першим главою ес бе ОУН був Микола Лебедь із тисяча дев'ятсот сорокового по сорок перший. Однак другий керівник, Микола Арсенич, запам'ятався і прославився найбільше, адже саме він створив зі Служби безпеки потужний орган, який протистояв розвідкам одразу шести країн. Для початку трохи про нього самого. Він народився у вересні тисяча дев'ятсот десятого у селянській родині. Змалку мав проукраїнські настрої і регулярно брав участь в антидержавних виступах. Коли Арсеничу стукнуло вісімнадцять, доєднався до Української військової організації. Це був тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. А як тільки з'явилася ОУН, беззаперечно став її членом.
У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому відбувся його перший арешт. Вдома знайшли багато націоналістичної літератури та листівок. Взагалі в ОУН була доволі сильна пропаганда. І цими питаннями займався навіть цілий відділ. Члени ОУН вважали, що військове крило – це одне, а пропаганда – це допоміжний інструмент, який треба використовувати на повну потужність. Найвизначнішим підпільним пропагандистом був член краєвої референтури пропаганди Ніл Хасевич. Людина надзвичайно талановита і знана на світовому рівні. Він міг би стати всесвітньо відомим митцем, але залишився в Україні і працював над створенням незалежної української держави.
Працював у редакції журналу «До зброї», готував ілюстрації до сатиричних журналів УПА «Український перець» та «Хрін», керував підпільною друкарнею, випускав різні агітаційні матеріали. Він же розробив ескізи прапорів, печаток, бланків, бофонів та відзнак підпілля.
Саме ілюстраціями Ніла Хасевича прикрашали майже усі підпільні видання Волині та Полісся. За особливий внесок у визвольний рух Ніла Хасевича нагородили Срібним хрестом заслуги та медаллю за боротьбу в особливо важких умовах. Але коли його роботи вийшли на міжнародний рівень і потрапили на арену Генеральної асамблеї ООН, за нього активно взялися кремлівські спецслужби. Совєти вирахували одну криївку, де були різні документи, і у тому числі локація однієї із останніх на Волині криївок біля села Сухівці, за дванадцять кілометрів від Клеваня у Рівненській області. Радянська агентура знайшла той сховок, але живим Хасевич не здався. Він застрелився разом із двома своїми охоронцями, попередньо спаливши усі документи. Після того тіла усіх трьох впродовж трьох днів виставили у моєму рідному селищі Клевань для знущань, розваг і демонстрації сили Кремля. Далі тіла повезли у невідомому напрямку і досі місця поховання невідомі. Це був так, невеличкий ліричний відступ про те, що у будь-якій війні пропаганда – це суперважливо. І повстанці неодноразово закликали Хасевича виїхати за кордон і продовжити роботу там. Але сталося так, як сталося. Повертаючись до Миколи Арсенича, за ті знайдені листівки та літературу, про які ми говорили раніше, його кинули за ґрати. Але відведеного терміну він і не відсидів. Як так вийшло, точно невідомо. Потім він сидів ще раз, і на цей раз його арештували поляки за антипольську діяльність. І от у квітні сорок першого Бандера доручає Арсеничу створити військову розвідку ОУН і призначає його керівником цієї структури. Чому саме Арсенич став главою, теж не дуже то й відомо. Однак історики сходяться на думці, що саме цей чоловік, зокрема і під час ув'язнення, ретельно вивчав методи роботи радянської та польської розвідки. Він досліджував, як допитують, як працює збір інформації і так далі. А потім отриманий досвід передавав новим членам спецслужби, щоб навчити їх працювати аналогічними методами.
Попередницею Ес Бе ОУН була референтура розвідки Національної команди Української військової організації. тисяча дев'ятсот тридцять другого року у складі ОУН була організована контрольно-розвідочна референтура, яка мала серед іншого захищати членів організації від польської поліції та збирати Відомості про співпрацю з нею українців.
Частину досвіду, звичайно ж, перейняли і від тієї референтури. Нащо ж наново створювати колесо, якщо певні напрацювання уже є? У спецслужби з'явилися нові завдання: протидія агентам ен ка ве де та гестапо, охорона членів ОУН, конспірація, розвідка та контррозвідка, організація диверсій. А серед іншого, ес бе ОУН займалися й розслідуванням кримінальних злочинів, скоєних, у тому числі і самими членами ОУН. Вони ж пильно стежили за тим, як поводять себе мельниківці та інші націоналістичні формування. Фактично тримали на контролі кожного націоналіста.
Ес Бе ОУН мала чітку структуру. На чолі шеф Служби безпеки, йому підлягали крайові, кружні, надрайонні, районні та кущові референти. До штату кожної з референтур входили, власне, референт, декілька слідчих, архіваріус і боївка, збройна сила осередку Ес Бе.
У боївку, до речі, входили від двадцяти до тридцяти осіб. І це були не просто агенти, а добірні і ретельно перевірені хлопці. Як на умови підпілля, вони мали гарне оснащення та озброєння. Один-два кулемети, автомати, пістолети і гранати. Переважно це все було вкрадене або затрофеєне у боях із німцями чи совєтами. Навіть зважаючи на те, що ес бе ОУН постійно потребувала нових кадрів, потрапити до цієї структури було надзвичайно складно. Туди брали дужих парубків, які ще й мали пройти спеціальний вишкіл. Окрім стрільби, фізичної підготовки чи курсів із розвідки і шпигунської діяльності, велику увагу приділяли історії та політичному вихованню. Якщо, до прикладу, хтось має вміти добре стріляти, а когось треба вчити, як правильно вести розвідку, то у плані історії та політики підкованими були абсолютно всі. Хочеш бути в ес бе ОУН? Вчись. Історію держави, її прагнення, погляди і ідеологію знали всі, від провідника до зв'язкового. До кінця сорок першого року ес бе ОУН вдалося створити розгалужену і надзвичайно потужну мережу інформаторів. Переважно вона діяла у сільській місцевості. У містах було значно важче, бо там у своїй більшості діяли совєтські агенти. Паралельно із цим вони сформували мережу референтур Служби безпеки, і усі обласні, окружні, надрайонні чи районні референтури підпорядковувалися не керівникам ОУН, а власному керівництву. Це фактично було щось на кшталт організації в організації. А кожна низова структура ОУН мала свої мережі інформаторів. Наприклад, якщо говорити за район, то йшлося про кількість від п'яти до двадцяти. Усе залежало від розмірів і поставлених завдань.
Служба безпеки мала своїх інформаторів у більшості населених пунктів. Вони збирали інформацію у селах та передавали її в ОУН. Мабуть, умовно особи із картотеки поділялися на підозрюваних чи тих, хто підлягав перевірці. Особливість роботи будь-якої служби безпеки у тому, що вони збирали інформацію на усіх, і своїх, і чужих. Занесення у картотеку не означає, що особи були ворогами, адже особливість будь-якої спецслужби – це збір інформації та її аналіз.
ес бе ОУН також була наділена правом вести слідство і виносити справу на суд, або з метою конспірації проводити ліквідацію небезпечних осіб без суду. Доволі часто рішення безпечна чи небезпечна особа вирішувалося на місцях. Справами із ліквідації небезпечних людей займалися хлопці із спецбоївок ес бе ОУН. У них було всього одне завдання – Знищити. До сорок першого року Ес Бе ОУН займалася тим, що вибудовувала мережу інформаторів, боролася із ворожими агентами і спостерігала за тим, щоб всередині ОУН панувала злагода. А от коли почалося німецько-радянське протистояння, завдань суттєво побільшало. Почалася розвідка, контррозвідка, протидія ворожим спецслужбам і особливо нагляд за лояльністю громадян. Коротко поговоримо про кадрових співробітників Ес Бе ОУН, якщо можна так сказати. Цьому питанню в керівництві спецслужби приділяли постійну увагу. Зрештою, це можна зрозуміти, бо від їхньої майстерності залежав успіх не лише організації, а й загалом підпільної мережі. До лав Служби безпеки набирали переважно молодь, освічену, зі здібностями до певних галузей діяльності. Щодо навичок, то це залежало від специфіки завдань. Однак переважна більшість агентів мала солідний стаж членства в ОУН і досвід підпільної роботи. Частково я вже говорив вам, що історія і політика були обов'язковими вимогами до усіх членів організації. Новим співробітникам Служби безпеки регулярно проводили заняття з вивчення історії Польщі, Румунії, Росії та Німеччини. Звичайно, що історія України була присутня за замовчуванням. Регулярно на курсах викладали основи функціонування служб безпеки. За приклад брали і німців, і совєтів. Вивчали, як працював правоохоронний апарат від царської охранки до ем ге бе, методи, інструменти, специфіка і так далі. Багато уваги приділяли розвідці, роботи з інформаторами, слідству, допитам та конспірації. У наявності агентів були викрадені протоколи допитів справжніх підозрюваних. Вони практикувалися на них і ретельно аналізували кожну справу, щоби запам'ятовувати практики й прийоми. А щоби краще знати своїх ворогів, то агенти ес бе вивчали структуру ка пе ер ес, основи комуністичної ідеології, внутрішню та зовнішню політику ес ер ес ер і загалом вони вивчали усе, що може знадобитися для того, аби ефективніше протидіяти у цьому випадку кремлівському режиму. Відомі також випадки, коли керівництво ес бе ОУН відправляло своїх агентів вербуватися до шкіл німецького Абверу. Там вони переймали досвід, методики і техніки виконання завдань. А коли їх відправляли на перші місії, вони втікали назад до ес бе. Це відбувалося у проміжку між тисяча дев'ятсот сорок першим і тисяча дев'ятсот сорок третім. Агенти ес бе ОУН масово проникали до німецьких окупаційних адміністрацій, спецслужб чи штабів військових частин. Це допомагало знати про плани ворога, бо ж німці, точно так само як і совєти, теж полювали на українське підпілля. Самі ж нацисти визнавали, що до тисяча дев'ятсот сорок третього року рішення, ухвалені у Берліні, уже через двадцять годин ставали відомими бандерівському підпіллю в Україні. Лише один із прикладів – це розвідник ОУН Іван Білик на позивний Кость або Антін. Ще до війни він навчався у Берлінському університеті, а в сорок першому за дорученням керівництва став перекладачем у штабі німецької дивізії Адольф Гітлер. Коли йому вдалося встановити надійний зв'язок із ОУН на території Донбасу, то Кость почав передавати підпільникам зброю. Він також інформував націоналістів про плани гестапівців, арешти і намагався сприяти звільненню ув'язнених українців.
У серпні тисяча дев'ятсот сорок другого року Кость у Маріуполі звільнив велику групу в'язнів. Коли німці розкрили його у тисяча дев'ятсот сорок третьому, довелося піти у підпілля. Він діяв у Мелітополі та Кривому Розі, часто у німецькій формі допомагав звільняти ув'язнених.
Загинув Іван Білик, командуючи сотнею УПА в бою біля селища Яцьківки під Кам'янець-Подільським двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
А у сорок другому і в сорок третьому роках один із референтів С Б ОУН на позивний «Модест» провів одразу кілька успішних операцій, організувавши втечу із німецької в'язниці членів проводу ОУН-Б. Він звільнив Олександра Гасина, Ярослава Старуха та Дмитра Грицая. Бували, звичайно, і невдачі. У лютому сорок третього гестапівці викрили агентурну мережу ОУН-Б у Берліні і деяких інших німецьких містах. Усі ті розвідники базувалися в різних установах та військових штабах. Однак нацистські спецслужби знайшли практично кожного. Загалом арештували сто тридцять осіб. Керівника мережі разом із заступниками кинули до концтабору, де деякі члени агентурної мережі загинули від тортур. Однак загалом зібрана від німців інформація допомагала ефективно боротися із ними на території України. Наприклад, на початку травня сорок третього року, отримавши інформацію від С Б ОУН, загін упівців «Помста Полісся» організував засідку на німецьку автоколону. Причому це була не просто автоколона, у ній пересувався один із найближчих соратників Гітлера, начальник штабу С А обергрупенфюрер С С Віктор Лютце. Він перебував в Україні, щоб організувати протидію національно-визвольному руху. Але сталося не так, як гадалося. Упівці знешкодили нациста. Неофіційна версія говорить про те, що він загинув внаслідок роботи українського підпілля. Але справжню причину німецьке командування приховало. В офіційній версії йдеться про те, що першого травня сорок третього року неподалік німецького міста Потсдам він не впорався із керуванням і потрапив у Д Т П. Старша донька загинула, молодша дістала травми і поранення, а сам він помер у лікарні наступного ж вечора. Хоронили його з усіма почестями, а на похорони прийшов і сам Гітлер, оскільки обидва нацисти були хорошими друзями. Для боротьби з УПА німці у Володимирі Волинському створили спеціальний штаб – Банденбекемпфунг. Однак С Б ОУН відреагували надзвичайно оперативно. Вони встигли заслати до лав штабу своїх агентів, тож наперед знали про усі подальші кроки німців. У червні сорок третього гітлерівці вирішили масово піти рейдом на українське підпілля, але агенти С Б ОУН і там постаралися. Вони вчасно повідомляли УПА про ворожі засідки й плани, тож повстанці завжди були на кілька кроків попереду. Та навіть попри це втрати наших були чималенькими. Нацисти ж теж дурними не були.
Лише за літо тисяча дев'ятсот сорок третього року у боях із німцями загинули близько тисячі двохсот бійців УПА. Втрати німців за той же період склали понад три тисячі вбитими і пораненими. Під час німецького наступу на Чорний ліс у травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року загони УПА завдяки украденому агентом С Б плану операції успішно протистояли сьомій танковій дивізії і навіть провели евакуацію мирних жителів із зони боїв. Незважаючи на масове застосування німцями танків та авіації, Наступ провалився.
А зараз окремо поговоримо про протистояння С Б ОУН та кремлівських спецслужб. Як тільки радянсько-німецький фронт рушив на захід, то Ен Ка Ве Де дуже сильно активізувалися у питаннях боротьби із українським підпіллям. Насамперед, енкаведисти збільшили кількість агентів у повстанських підрозділах. Чекісти називали їх «секретні сотрудники» або «сексоти». Це були колишні солдати чи офіцери Червоної армії, чимало з яких за роки війни вступили до повстанських лав. Протистояти добре організованому руху і спецслужбі напряму було непросто. Тому за основний вид протидії чекісти обрали провокацію. Лише один із прикладів – це за допомогою фотомонтажу до фотографій із зображенням повстанців додавали світлину чинного агента Ен Ка Ве Де. А потім такі фото поширювали серед підпільних кіл та селянства. Такі зображення потрапляли до рук інформаторів, а ті зливали фейки С Б ОУН. Ен Ка Ве Де робили це з метою посіяти розкол всередині української спецслужби. Вони хотіли, щоб та сама себе знищила.
Як наслідок, серед повстанців поширилася взаємна недовіра і підозра у зраді падала на будь-кого. З іншого боку, провали операції списували на агентів, що знижувало вимоги до самих себе. Аби запобігти розвалу підпілля і зберегти кадри, керівництво ОУН вирішило провести чистку націоналістичного руху.
Енкаведисти пішли ще далі. Одна із найжорстокіших і найбільш вигадливих провокацій включала у себе легендовані повстанські загони та агентурно-бойові групи. Кремлівські агенти перевдягалися у форму підпільників і просто ходили теренами заходу України. Ця тактика мала дві мети. Перша – заманити у пастку справжніх повстанців або агентів спецслужб. А друга – під виглядом українських націоналістів вони винищували села, включно із мешканцями. Це швидко плодило новини про те, що внутрішні чистки С Б ОУН зачіпають і цивільне, ні в чому невинне населення. Якщо до рук Ен Ка Ве Де потрапляли люди, причетні до спецслужб чи повстанців, їх намагалися тримати живими якомога довше, щоб випитати відомості про керівників чи локальних командувачів.
Одним із винаходів чекістів була так звана бочка, коли дорогою з одного місця в інше на машину з в'язнем нападали повстанці, які нібито визволяли бранця і забирали його із собою. Далі його починали розпитувати про обставини слідства, одночасно вимагаючи довести, що це і справді представник ОУН. Коли людина вже впевнена, що перебуває серед своїх, усе розповідає, а потім її знову беруть у полон і розкривають страшну правду про те, що насправді визволителі – це не свої, а агенти ен ка ве де.
Однак і агенти С Б ОУН із радянськими представниками не церемонилися. Спочатку їх брали у полон, випитували потрібну інформацію, а потім страчували. На це були свої причини. Це не просто убивство, а залякування і демонстрація сили підпілля. Особливу увагу есбісти приділяли членам каральних органів С Р С Р, тобто міліціонерам, членам спецслужб, військовим і так далі. Їх страчували жорстоко і показово. Переважно використовували металевий дріт, щоби душити просто після допиту. Точкова ліквідація зрадників і катів – це був важливий елемент у протистоянні С Б ОУН Більшому, досвідченішому і багатшому ворогу. Жорсткою рукою карали і своїх. Якщо когось підозрювали у співпраці із радянськими спецслужбами, можна було замовляти собі домовину. Але така жорстокість ще й спричинена тим, що до цього доклали руку кремлівські агенти. Це ж вони намагалися постійно компрометувати підпільників та бійців УПА. Нерідко агенти ен ка ве де, перевдягаючись у форму ес бе ОУН, страчували учасників націоналістичних рухів і невинних громадян. Знову ж таки, щоби ще більше дискредитувати ес бе ОУН і посіяти недовіру один до одного. Але загалом указ про внутрішні чистки дійсно існував. Він вийшов від Степана Бандери, який писав, що під впливом більшовицької дійсності менш стійкі елементи, безумовно, в абсолютній більшості перейдуть на сторону більшовиків. А тому необхідно негайно і якнайбільш таємно в ім'я великої національної справи вище згаданий елемент ОУН-УПА ліквідувати. Але тихо зробити цього не вийшло. ен ка ве дисти швидко дізналися про плани ес бе ОУН зачистити зрадників та підозрюваних, а тому почали створювати атмосферу параної і манії, що абсолютно кожен може бути агентом або інформатором радянських спецслужб. Керівник ес бе ОУН Микола Арсенич не ставив перед своїми підлеглими завдання ліквідувати якомога більшу кількість людей. Він виступав за те, щоб вони шукали слабкі місця, тобто якогось прямого наказу на тотальне знищення не було. Тим не менш, хоча загальні втрати від таких внутрішніх розбірок і невідомі, є певні моменти в історії, які дозволяють припустити хоча б масштаби. Наприклад, лише із січня по жовтень сорок п'ятого і лише на Волині Микола Козак, керівник тамтешньої ес бе «Смок», забрав на перевірку дев'ятсот тридцять вісім осіб. З них вісімсот вісімдесят дев'ять ліквідували. У книзі ОУН УПА, яку укладав Вахтанг Кіпіані, є чимало історій про те, як деякі члени підпілля втікали і перебиралися в інші регіони, щоби уникнути потенційних покарань. Так і невідомо, співпрацювали вони із радянськими спецслужбами насправді чи ні.
За столом сидів допитуючий, а перед ним допитуваний, якому заздалегідь був накинутий на шию короткий шнурок з дерев'яним зашморгом. Його тримав у руці есбіст. Після допиту на знак допитуючого цей есбіст, що тримав шнурок, моментально його закручував, перекриваючи горло допитуваного. Тоді його тягнули у сусідню кімнату, де на одну купу скидали голих допитуваних, а на другу купу одяг і речі. На другу ніч їх вивозили і тайно в лісі чи в полі закопували.
Навіть попри те, що архіваріуси ес бе ОУН ретельно записували кожен свій крок, допит, діючі інформаторів, до сьогодні так і невідомо, скільки таких поховань взагалі може бути. Зокрема і через те, що аналогічними вчинками займалися радянські агенти у формі українських націоналістів. Архівні документи ес бе у свідчать про те, що станом на перше липня сорок п'ятого діяло сто п'ятдесят шість груп ен ка ве де чисельністю тисяча сімсот вісімдесят три особи. Найбільше їх було на Рівненщині, там, де і відбувалося найбільше чисток. А восени сорок шостого лише на заході України агентурний апарат кремлівського ем ге бе Нараховував шістсот сорок чотири резиденти, дві тисячі двісті сорок дев'ять агентів і понад вісімнадцять тисяч інформаторів. Це включно із чекістськими агентурно-бойовими групами та легендованими крайовими проводами. Це якраз ті, хто страчував людей, прикриваючись формою повстанців. Оскільки ситуація зайшла у глухий кут, то одинадцятого січня сорок сьомого року керівник Ес Бе ОУН Микола Арсенич написав останнього відомого листа головному командиру УПА Роману Шухевичу, де виклав нові засади повністю нової тактики та стратегії організації українських націоналістів.
Він визнавав, що найближчим часом перспектив немає і навряд чи вони будуть упродовж наступних десятків, а може й сотень років. Замість постійних зіткнень, під час яких гинуть люди, той пропонував примкнути низи на підпільну роботу і правильно керувати людьми. Арсенич казав, що там, де можна, треба виходити з лісу, легалізуватися та працювати з людьми, завойовувати їх своїм авторитетом.
Можливо, цю тактику і вдалося би втілити в життя. Однак ситуація кардинально змінилася, коли до лап радянських агентів потрапила одна зі зв'язкових Романа Шухевича. Проти неї використали тактику, про яку я вам розповідав трохи раніше. Бочка. На допитах вона не видала нікого зі своїх і трималася до останнього, тому її нібито звільнили за браком доказів. А згодом дівчину захопила боївка Ес Бе. Насправді це були переодягнені у повстанців совєти. Її почали звинувачувати у зраді, нарікаючи, що нібито вона агентка ем ге бе і так далі. Побоюючись, що її зараз ліквідують свої ж, вона довела, що насправді зв'язкова Шухевича, а це саме те, чого кремлівські агенти і хотіли. За її несвідомими свідченнями кремлівцям вдалося захопити немало повстанців. Але найголовніше, енкаведисти дізналися і встановили місце розташування бункера Миколи Арсенича, голови Ес Бе ОУН. Далі вже історія виходить із чекістських звітів, тож достовірно я вам не скажу, як саме вдалося встановити бункер Арсенича. Єдине, що відомо точно, його знайшли, а далі спробували ліквідувати.
На пропозицію здатися з відкритого отвору вискочив повстанець і відкрив автоматний вогонь. Поранений зустрічним, він упав назад у бункер і підірвав гранату. Далі було написано, що Арсенич, усвідомлюючи безвихідне становище, пострілами пістолета вбив свою дружину Віру та зв'язкову, після чого облив гасом усі документи у бункері, підпалив і сам застрелився.
Загалом із бункера дістали чотири тіла загиблих – двох чоловіків і двох жінок. Зв'язкова і дружина, і, ймовірно, охоронця. Його так і не опізнали, оскільки обличчя було понівечене вибухом гранати. А тіло самого Арсенича доправили до Львова, де його згодом опізнали. Після смерті Миколи Арсенича новим главою Ес Бе ОУН став Ярослав Дякон. Це було у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Але головував він недовго. Вже наступного року Ярослав Андрійович загинув біля села Шпильчина у Львівській області під час бою із опергрупою ем ге бе. Потихеньку діяльність Ес Бе ОУН Згасала. Вони продовжували підпільну боротьбу у лісах і при цьому ретельно документували свою діяльність. До сьогодні дослідники знаходять у землі глечики, коробки та сейфи із документами і картками С Б ОУН. Деякі лежали в землі по шістдесят і навіть по вісімдесят років. Там унікальні записи того, як допитували людей, як боролися за незалежність нашої країни і так далі. А скільки всього ще шукатимуть і знайдуть у майбутньому. Це надзвичайно цікавий, хоч і дуже важкий період нашої історії. Загалом С Б ОУН боролася із радянськими спецслужбами аж до кінця п'ятдесятих років, аж поки повністю не розчинилася. Вони програли битву, але не війну. І хоча в істориків до сьогодні є суперечки щодо ефективності і методів роботи Служби безпеки Організації українських націоналістів, на мою суб'єктивну думку, це найпотужніша саморобна спецслужба двадцятого століття. Її члени не мали грошей, не мали зв'язків, у них не було підтримки і якоїсь стабільної держави. І навіть попри це вони півтора десятиліття протистояли одній із кращих спецслужб світу і усьому радянському режиму. Я дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, поширюйте, коментуйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.